Всем привет! Недавно вийшов FNAF Secret of the Mimic. Ну, як недавно? тринадцятого червня, конечно. А зараз двадцять шосте, і завтра вийде перша серія, прем'єра ігри в Кальмара три. Но сьогоднішнє відео не о тому. Чого я не міг зняти відео? Е, ну, це із-за того, що малої, мала якийсь вірус скачала, і тепер у неї реклама із ігор появляється. Ну ладно, я буду по ходу відео, ви побачите, що це таке. Ладно. Я хочу е, вже розвивати якісь теорії, но я вам скажу, як мені ігра. Ну, на фоні я включаю повне прохождення, тому що, ну, я, во-первых, сам не вмію проходити ігру, мені сложно це самому, так що проходимо ми з татом. Легкі моменти я, а тато сложні. Ладно. Ну, давайте починаємо. Повне прохождення я включаю на фон просто.
Arnold, hey buddy, this is Dispatch.
Так. І, в общем, розказую, ну, в принципі, як мені ігра. Я скажу, мені сподобалось, вже лучше FNAF Security Breach, да і оптимізація вже лучше стала, чим FNAF Security Breach.
thirty-six hour shift. Been struggling to stay awake. Frankly, I, I tried to tell my manager.
FNAF Security Breach це не оптимізація була, ну, а, ну ви поняли, да?
Awesome to hear. Well, listen, we need you to take four shift for us since you're our closest technician in the area.
Ви ж пам'ятаєте, як там е, була погана оптимізація, що підвісало, грузилось погано, а от тут цього, в принципі, ну, менше стало, але все одно оптимізація от трошечки, трошечки хромає.
I know, the grind is exhilarating, isn't it? We're so happy to have you on the Fazbear team.
Трохи. Не прям що, як в FNAF Security Breach.
Hey, you can't fool me, though.
FNAF Security Breach там вообще лагало, капець.
You're just trying to snag one of those twenty-five dollar gift certificates at the end of the year for outstanding performance.
Ні, не лагало, а підвісало точніше. А FNAF The Mimic, ну, FNAF Secret of the Mimic нормально, нормально так грається. Ну, короче, скажу, і хто думає, от хтось вообще ще пройшов ігру із моїх підписчиків, от давайте, от напишіть мені в коменти, будь ласка. <laughs> Напишіть мені в коменти, мені інтересно знати, хтось пройшов ігру чи ні із моїх підписчиків. Ну, я так думаю, мені ніхто не напише, але може і напише. Але, тому що ви або просто дивитесь відео, або не дивитесь. А то я бачив на обзорі і розборі G T A шість трейлера було погано трохи.
We'll follow up with more instructions soon.
Там взагалі ноль просмотрів було.
For now, just follow these directions and find your way into that building.
Ладно, короче. Я знаю вже всіх персонажів, просто всіх.
Amazing.
Хоча ні, наверное, ще не всіх, наверное, може.
Thanks for being a part of the Fazbear team. Dispatch out.
Ну, я знаю, ми граємо за героя Арнольда. І я вам даже історію можу розказати. Ну, я вам розкажу, но поки сто, стоп. Короче, на паузу поставлю відео, зараз вернусь. Все, я вернусь. Короче, продовжуємо. В общем, там трохи вже пішло. Ладно.
I just pulled up.
Е, я знаю, ми граємо за главного героя Арнольда.
Someone like
Ну і нас позвав за двадцять п'ять доларів.
I'm sure you're right. This motion sensor would never tell the truth.
Okay.
Що, блін?
How am I supposed to get in?
За двадцять п'ять доларів ми мучимося в тій піцерії всю ігру.
Has been provided data diver tool.
<laughs> Ладно, короче, нас позвав, ну я не знаю, диспетч, диспетч, диспетч.
Look around you. Kinda looks like a walkie-talkie with two prongs sticking out of the top.
Чо? Короче, диспетч. І, короче, на роботу.
Good job.
І ми пішли в піцерію. Ми працюємо в піцерії. У нас є data diver, у нас є е, що там, у- уровень безопасности.
That data diver is your master key to the M C M facility.
А, кстати, вот і реклама, о якій я говорив.
Now get in there.
Якщо в когось був цей вірус, напишіть теж. Ну, або ставте лайк, в кого, в кого цей вірус був. Надіюсь, ні в кого не було. Но лайки все одно. Я би хотів, щоб поставили, а то в мене їх або ноль, або один. А два — це вже рідкость.
Over and out.
І ми зустрічаємо там Джекі. Ми зустрічаємо там, ну, в костюмі міміка. Мімік, який в костюмі, і передівається він в них. І ми ще зустрічаємо по ходу ігри. Е, як вона там? Ну, вон та, що лікує. І ми ще по ходу ігри зустрічаємо якесь непонятне существо в кінці ігри. Но о ньому я скажу вже в кінці ігри. Не, все прохождение я не буду показувати. Конечно же, моменти я скучні буду пропускати, наприклад, як оцей. Вот давайте там, де вже в піцерії музика грає, да? До мене подойдет. Вот. І, короче, Helper, оцей Мер Helpul, вот. Мер Helpul. І він, короче, ну він проводить такі всякі штуки, ну ви поняли, як зараз на екрані вас показано. І, короче, і в, і в, короче, і, історія ігри така. FNAF Secret of the Mimic — це FNAF один, да, ну це FNAF десять. Короче, зараз я вам розкажу, якщо не поняли, ну, що це таке, в смысле FNAF десять, FNAF один, господи. Ну, короче, історія така, то есть FNAF Secret of the Mimic происходить до всіх FNAFів, до другого, першого, третього, четвертого, п'ятого, шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого, блін. До всіх оцих ФНАФів происходить FNAF десять Secret of the Mimic. Ну, це е, всі, напевно, знають, хто не ленивий. Ну, і спочатку я думав, що, що Джекі — це мімік. І давайте, раз, раз о Джекі говоримо, то давайте я на погоню там, де він гониться за нами, переключу. Так, так, де, де ж воно ж там?
О, вот, вот ця погоня, тільки треба трошечки вот сюди от примотати. Це соточка, вот сюди от. О, во, вот. Короче. І Джекі, він, ну, такий персонаж, що йому вообще плевать на своє здоров'я йому. І, ну, як здоров'я, йому на себе плевать просто. Тому що він, ну от, дивіться. Він ради того, щоб нас поймати, відірвав собі пружинку. Серйозно? З юбкою і з. А, вообще. Я не поняв, я не вірю в те, що він дівчинка. Ну, Джекі це вроде дівчаче ім'я, а Джек це хлопчаче ім'я. Ну, хай. Ну, я не вірю в те, що це дівчинка. Точно це не дівчинка. Це Джекі це хлопчик. Ну, коротше, і він відірвав собі. І, ну, в принципі, йому, мабуть, це і не треба було. Зараз. Я вернувся. Ну і коротше, і Джекі, він. Ну, це вообще. Зараз ще раз. Так, ладно, все, я вернувся. На цей, думаю, надіюсь, що я не буду ще раз ставити на паузу із-за тої малої. Я в ванні вже закрився на замок. Ну, Джекі це такий персонаж, що йому реально вообще плевать на себе, Джекі тому. То есть він головне нас поймати. І, кстати, ще одна інфа про ігру. Цю ігру создавали для V R. Для V R очків, представляєте? То есть V R, ну, ви поняли, я знаю, чого від цієї ідеї відказалася. Із-за того, що вже є FNAF V R, FNAF Help Wanted. Це теж FNAF V R, і я так думаю, більше не має бути всяких V R. Но все одно десь можна пограти FNAF The Mimic V R. Вот десь можна пограти FNAF Secret of the Mimic V R. Я бачив відео багато, ну десь дві, ну як, не багато, але десь дві, одна людина грала. Я ще не пробував, в мене V R очків нема. Ну, мені на десять років їх подарять. І, кстати, на, мені, ну, поки мені вісім і на дев'ять мені, кстати, подарять мікрофон. Так що готовтесь, буду на ноутбуці ще вам знімати. Ой, якого фіга ця реклама м- мені мішає вічно. Запись не виключилась там у вас. Блін, це не стрім. Ладно. Офигеть, блин, яким образом... в- Ну, короче, ви поняли про цей вірус, блин. Ладно. В общем. О, кстати, у Джеки сломанный нос. Прикольно. Чё, блин?
Трохи була шуточка, тому що це не прикольно. Ну, в принципі, те, що Джекі взагалі все одно на себе, то, в принципі, понятно, те, що в нього нос розбитий. Йому головне зловити просто Арнольда, нашого главного героя, все, і йому більше нічого не треба. Ну, і я скажу, голос у нього страшний. У нього реально страшний голос. Для мене голос його трохи страшний, трохи, от середнє, не прям що дуже страшний. Ну так, середнє страшно. Ну, та взагалі не страшна була ця погоня, коли ми проходили. Е, блін, ще з татом, я думаю, як Біктопа, Піктопа пройти. Кстати, да, я забув сказати Біктоп, про Біктопа в начале, ладно. Короче, давайте говорити тепер про Біктопа. Господи, де той Біктоп? О, так, зараз. А, вот, вот тут. Це якесь издевательство з тої реклами, блін.
What do you call it?
Качество тільки що було трохи говно. Ладно. Так, вот. Big Tip Big Tip Big Tip. А, ладно, блін, я отвлекся. Ну, короче, це буде перше відео. Завтра зніму ігри в кальмара три, а післязавтра, двадцять восьмого червня, зніму ще одне відео. Так що, думаю, на зараз все. Я хотів зараз поговорити о Біктопові, ну я...
Чекай, я в туалет.
Ну, я подумав, що давайте вже післязавтра це зробимо, двадцять восьмого червня. Так що ждіть.